Потрапити на заняття до інструкторів-астронавтів НАСА, співробітника телескопу з Намібії чи інших топових лабораторій світу. Вінничани можуть долучитись до онлайн-занять з педагогами найкращих закордонних університетів. Доступ до них відкритий в читальній залі бібліотеки імені Отамановського. Днями книгозбірня отримала комплект із 10 хромбуків та гарнітур від благодійників. Завдяки обладнанню всі охочі, як діти, так і дорослі, можуть доєднатись до всесвітнього освітнього проекту. Він став відповіддю міжнародної наукової спільноти на повномасштабну війну в Україні.
Науковці з різних країн світу. Це і Великобританія, Америка і Канада. Тобто вже потрібно буде детально більш заходити і дивитися вже якого науковця, який науковець цікавить того чи іншого користувача. Плюс там вказаний час лекції, коли саме до цієї лекції можна підключитися. Ще теж лекції розраховані на різний вік.